Макс, дівчина каже, що ще морально не готова до сексу. Ти кажи, то там особливо <laughs> моралі не треба, там фізика. Але інтимні фото є, флірт, перевороти фрейма. Що робити в такій ситуації, коли ще морально не готова я? А скільки зустрічей у вас було? Ну, тобто, якщо ми кажемо про те, що це була у вас одна зустріч або дві, ну або навіть три. Ну добре, запрошую на наступне побачення, на наступному побаченні її цілую, на наступному побаченні все як в лекціях. Намагайся запросити її до себе, а далі, коли ти будеш разом з нею у тебе, намагайся також робити те, що я розповідав, наприклад, в відосі п'ять порад, як звабити дівчину, яка у тебе вдома. А просто якщо у вас вже двадцять зустрічей було, і вона досі таке каже, то я б тобі сказав би так, не треба вже запрошувати її на зустріч, не треба там використовувати якісь поради стосовно неї, просто історію з нею заверши. Заверши. Тому що, ну так виходить, що вона не готова, а ти давно готовий. Давно готовий. І к спільному знаменнику ви прийти не можете. І тому нехай вона буде щаслива, а ти знайдеш дівчину, яка з тобою прийде до спільного знаменника. Це вже не кажучи про емпатію. Де ж емпатія у цій дівчині? Ти ж та готовий, ти ж та хочеш. А що вона? А вона егоїстка, я так вважаю.